Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Виборчі ризики. Терористи намагаються зірвати вибори. Переслідування татар. Вказівки Кремля. Що робити з непокірним народом. Бізнесові проблеми. Що турбує сучасних підприємців. На Донбасі триває протистояння українських військових із бойовиками. Під Слов'янськом терористи із засідки, яка була розташована на території дитячого садка, відкрили по силовикам мінометний вогонь. Один військовий загинув, іншого поранено. У той же час, як йдеться у повідомленні Міноборони, під Краматорськом в результаті спецоперації силовики затримали групу російських журналістів і терористів, озброєних зенітно-ракетним комплексом.
Внаслідок упевнених дій військовослужбовців Збройних сил України виявлено, обеззброєно та взято в полон бойовий розрахунок терористів та невідомих осіб, які представилися журналістами і громадянами Російської Федерації. Їх затримано та передано правоохоронним органам для проведення дізнання. На місці вогневої позиції терористів вилучено переносний зенітно-ракетний комплекс іноземного виробництва. Такі моделі Пе Зе Ер Ка не перебувають на озброєнні Збройних сил України. За оперативними даними, терористи готувалися здійснити обстріл військового аеродрому в Краматорську.
На затримання російських журналістів вже є офіційна реакція Москви. Очільник Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров просить О Б С Є допомогти звільнити медійників в Україні. Про це йдеться у повідомленні Ем Зе Ес Російської Федерації, опублікованому сьогодні зранку. Також повідомляється, що голова О Б С Є пообіцяв негайно приступити до вирішення цього питання. У Краматорську городяни залишилися без газу та води. Під час зіткнення на в'їзді в місто снарядом був пошкоджений газопровід низького тиску. Вибуху не сталося, проте одразу на пошкоджену ділянку припинили газопостачання, внаслідок чого без газу залишилося селище міського типу Ясногірка. А в багатоповерховому секторі Краматорська також стала зникати вода. В соціальних мережах міста з'явилася інформація про те, що причиною цього стало попадання снаряда в очисні споруди водоканалу. Управління Донецької залізниці заблоковано. Представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки заблокували адмінбудинок управління Донецької залізниці, розташоване в центральній частині Донецька. На вулиці Артема з усіх боків будівлі стоять автоматники. Як розповів один із співробітників управління Донецької залізниці, кілька чоловіків піднялися до керівництва відомства для ведення переговорів, інші лишилися стояти під будівлею. Рух вантажних потягів призупинено, а пасажирські, зокрема приміські, продовжують курсувати без змін.
Бойовики захопили окружну виборчу комісію у Шахтарську. Наразі члени комісії не можуть виконувати свої обов'язки. Як відомо, терористи намагаються зірвати проведення президентських виборів в Україні, зокрема на сході України. У Луганську сепаратисти викрали голову окружної виборчої комісії номер сто шість у Жовтневому районі міста, голову О В К номер сто п'ять теж намагалися викрасти. Вибори президента в Україні зірвати не вдасться, а будь-які спроби це зробити приреченням. На цьому наголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ключові аспекти підготовки до всенародного волевиявлення обговорили на спільному засіданні Кабміну та керівників облдержадміністрацій.
Зі зрозумілих причин основна увага урядовців була прикута до Донеччини та Луганщини, регіонів, де триває антитерористична операція. За словами Арсена Авакова, не вдасться провести вибори лише в чотирнадцяти районах Донбасу. Там ситуація залишається критичною. Загалом Україна розділена на три зони за рівнем стабільності в регіонах. Можливим провокаціям готові протидіяти. Розроблені оперативні та практичні плани щодо цього, а в найбільш гарячих точках будуть сконцентровані правоохоронці з інших, більш спокійних областей.
Ми усвідомлюємо те, що в окремих місцях буде складно провести виборчу кампанію. Але таких місць є дуже мало, і загалом це не вплине на результати виборів.
У той же час процеси, що відбуваються на Донбасі, не сприяють організації виборчого процесу. За даними Це Ве Ка, попередні списки виборців отримали лише двадцять шість відсотків дільничних виборчих комісій у Донецькій і шістнадцять відсотків у Луганській областях. Окреме питання – захист членів виборчкомів. Правопорядок влада обіцяє забезпечити як для тих, хто прийде голосувати, так і для тих, хто рахуватиме голоси.
У тих, хто проти української держави, хто проти української незалежності, є одне ключове завдання – це зірвати вибори президента. Але від імені уряду України можу запевнити, в Україні відбудуться легітимні вибори, і в Україні з'явиться легітимно і законно обраний президент України.
Відповідальність за безпечне проведення виборів у першу чергу покладено на органи місцевої влади. Цьому й була присвячена закрита частина наради з керівниками облдержадміністрацій. Микола Різник, Богдан Центровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Українські продукти не впускають до Криму. сімнадцятого травня на ка пе пе нелегітимна кримська влада не пропустила жодної машини з продуктами на півострів. За словами кримських журналістів, відтепер українським постачальникам потрібен дозвіл на ввезення продуктів харчування з материкової України.
У той же час ще не ясно, хто саме повинен отримувати дозвіл – виробники або ж постачальники. Це тільки стане додатковим корупційним навантаженням. Кримські дистриб'ютори відзначили, що аналогічна продукція з Росії коштує на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче від української. Крім того, постачальники зіткнулися з проблемами при доставці товару. Одна з головних – низька пропускна здатність паромної переправи, що, як прогнозується, буде збільшувати час доставки і додатково підвищуватиме ціну на продукти. Таким чином, при наявності в магазинах української молочної продукції, продукти російського виробництва були б у Криму неконкурентноспроможними. Самопроголошена кримська влада йде на ескалацію конфлікту з кримськими татарами і робить це за вказівкою російської сторони. Такі думки висловлюють експерти. Подробиці дивіться далі в сюжеті. вісімнадцятого травня Меджліс вирішив не проводити масові акції у центрі Сімферополя, присвячені пам'яті жертв депортації. Як відомо, самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов заборонив до шостого червня масові заходи на території анексованого півострова. Втім, десять тисяч татар вчора зібралися на околиці Сімферополя на мітинг реквієм, вимагали надати Криму статус національно-територіальної автономії. На думку політичного експерта Юлії Тищенко, ситуація, яка цього року склалася навколо святкування цієї дати, свідчить про те, що самопроголошена кримська влада йде на ескалацію конфлікту з кримськими татарами. У той же час вона відзначила, що ця влада не діє самостійно і не робила б нічого без узгодження з російським керівництвом.
Кримська влада сьогодні, вона йде на ескалацію цього конфлікту. Да? Кримська влада нічого б сама ну, не робила по відношенню до кримських татар, не узгоджуючи або не виконуючи в Москві чи в Сочі.
Теперішній Кремль продовжує дуже грубу імперську політику. Суть цієї політики полягає в тому, щоб Крим став невід'ємною частиною Росії.
Те, що відбувалося вчора, коли намагались, коли, по суті, не допустили до цього відзначення Дня пам'яті жертв депортації, те, що відбувається по відношенню до Мустафи Джемілєва, який є абсолютним беззаперечним моральним лідером для ціл-, цілої нації, і цю, його, по суті, не пускають на батьківщину. Це приклад того, що Росія обрала дуже такий грубий метод вирішення цієї ситуації.
Повсякчас чути «Крим – исконно русская земля». За словами Володимира В'ятровича, протидіяти міфам можна лише їх розвінчанням. Важливим аспектом у протидії агресивній російській пропаганді є активна просвітницька діяльність. Микола Різник, Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». У Верховній Раді зареєстрували проект постанови про ліквідацію фракції ка пе у. Автори законопроекту – нардеп Олександр Ємець та Олександр Бригінець. Міністерство юстиції теж запустило процес заборони діяльності Компартії. Зокрема, направило запити до Генеральної прокуратури та Служби безпеки України щодо розслідування діяльності Комуністичної партії. Нагадаємо, днями Турчинов заявив, що є інформація щодо допомоги ка пе у терористам.
Україна готує судовий позов Росії на суму сто мільярдів доларів, аби компенсувати збитки від агресії і змусити північного сусіда припинити самовільно підвищувати ціну на газ. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Також голова держави повідомив, що уряд шукає шляхи для уникнення загрози енергетичної кризи у випадку зменшення поставок російського газу.
Газовий шантаж – улюблений формат тиску не тільки на Україну, а й на інші країни. Міністерство юстиції готує до Росії серйозний позов – більше одного трильйону гривень або ста мільярдів доларів. Коли наші стратегічні партнери будуть синхронно діяти разом із нами, ми змусимо Російську Федерацію рахуватися з позицією цивілізованих країн світу.
Президенти США Барак Обама і Франції Франсуа Оланд під час телефонної розмови виступили за введення нових санкцій проти Росії у випадку, якщо вона продовжить агресію в Україні. Президенти наголосили, що Росія зіткнеться з суттєвими додатковими наслідками, якщо продовжить провокаційні і дестабілізуючі кроки, йдеться у заяві Білого дому. При цьому, якщо Москва спробує зірвати вибори, Сполучені Штати можуть ввести санкції проти окремих секторів російської економіки. Раніше повідомлялося, що року енергетика Росії втрачатиме тридцять мільярдів доларів через економічні санкції Заходу. Податкова система, перевірки і численні звіти. Проблеми підприємців сьогодні обговорювали на форумі. Захід, організований партією «Батьківщина». Виступали експерти, підприємці з різних галузей діяльності та політики. Що турбує сучасний бізнес і шляхи вирішення проблем, Яна Курченко далі.
Сьогодні в Україні працює сімдесят контролюючих органів, сорок чотири з них мають право припинити роботу підприємств. Для нечистих на руку це просто золоте дно, аби закрити малий і середній бізнес. Головна зброя цих організацій – перевірки. Планові і позапланові. Часто й густо вони просто знищують чиюсь справу, а когось позбавляють роботи.
В минулому році збільшила, збільшила кількість перевірок за зверненням фізичних і юридичних осіб. Просто будь-хто може написати, і контролюючі органи пішли. Я думаю, що це ми повинні зупинити, тому що це і, скажімо так, порушення конкурентної боротьби, це зведення рахунків, це рейдерські е, атаки.
Ще одна зброя, яка знищує український бізнес – це постійна звітність і колосальні податки. Приватні підприємці різним органам повинні звітувати буквально за кожен крок. Це гори підзвітних паперів і купа витраченого часу. Та це ще квіточки у порівнянні з податками. Ними підприємців буквально заблокували.
Порядка девятнадцати миллионов налоговых сборов уплачено лично моей компанией за последние три года. Я постоянно нахожусь в судебных делах с налоговой. И налоговые просят нас настойчиво доплатить налоги за предыдущие периоды. В случае, если мы настойчиво на эти просьбы не отвечаем, нас отключают от электронной системы подачи и регистрации Налоговых накладных.
Звідси й зарплати у конвертах і тіньова економіка. Такі податки потягнуть одиниці. На форумі підприємців вислухали усе наболіле українському бізнесу. Тут шукали шляхи виходу. Найперше, що потрібно для його порятунку – це законодавчі зміни. Разом з політиками і економістами підприємці розроблятимуть цілі законопроекти, аби не загубити приватний сектор в Україні. Це вже другий такий форум, організований «Батьківщиною», на якому розглядають проблеми і шукають шляхи їх вирішення. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Причину встановлено. Значне руйнування житлового будинку у Миколаєві, де стався вибух побутового газу, обумовлене слабкістю будівельних конструкцій. Такий висновок оприлюднили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Порушення допустили ще при будівництві. Товщина арматури бетонних плит, з яких складається будинок, вдвічі менша норми. Також на результат катастрофи вплинуло перепланування деяких конструкцій з руйнацією несучих стін. Тому під час вибуху будівельні конструкції з верхніх поверхів аж до підвалу повністю обвалилися. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці стався дванадцятого травня, загинуло семеро чоловік. У східних областях України оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Від сьогодні до двадцять шостого травня Укргідрометцентр попереджає про пожежну небезпеку п'ятого найвищого класу. Температура повітря у регіоні подекуди сягатиме плюс тридцяти п'яти градусів. Крім ризику пожеж, спека може викликати мігрені, запаморочення та проблеми з артеріальним тиском. Слід більше пити води та перебувати у тіні. А ось столиця потерпає від дощів. У Києві тривалі зливи активізували десятки зсувів. Через опади земля поповзла по всьому місту. Підземні колектори під час злив не витримували потоків води і вистрілювали у повітря каналізаційними люками. Комунальники запевнили, що всі люки вже встановлені на місця, зливостоки чистять декілька бригад. Зливи у столиці не завадили киянам встановити новий рекорд. Найдовший в Україні вафельний торт приготували жителі Київського району Троєщина. Його довжина склала двадцять два метри. Захід був приурочений до двадцятої річниці святкування Міжнародного дня сім'ї. У рамках заходу відбувся благодійний збір одягу, продуктів та інших необхідних речей для сімей Слов'янська, Краматорська та інших міст Донецької області, захоплених проросійськими бойовиками. Атмосфера заходу була дружньою, всі охочі могли поласувати солодким витвором, який символізував прапор України. Пірошоу на підтримку єдності України. Неймовірне шоу організували ультрас українських клубів на пішохідному мосту у Києві в день завершального туру чемпіонату України сезону дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять міст запалав червоним полум'ям. Ультрас також влаштували патріотичну перекличку «Слава Україні! Героям слава!» та «Віва, Віва Україна!». Нагадаємо, вісімнадцятого травня у Києві відбулося одразу три матчі прем'єр-ліги – «Динамо Зоря», «Металіст Ворскла» та «Чорноморець Карпати». І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.